Одного часу, коли після інаугурації Дональд Трамп вже говорив про Гренландію, була певна пауза, він не повертався до цього питання. Відбулася інтенсифікація переговорів про російсько-українську війну, які тривають і нині, ну, принаймні, якісь там далекі відголоски є її. Але він повертається знову. І я відверто скажу, що все ж таки ми можемо побачити наступний етап підвищеної зацікавленості Трампа. Європа тут, як кажуть уже кулуарно, може скористатися цим моментом для того, щоб виторгувати у Сполучених Штатів Америки і в Трампа дуже цікаву історію. Безпека для України, ну і для себе в тому числі. Мовляв, окей, з Гренландією вирішимо питання, чи там буде автономія ширша, окремий там союзний договір, можливо, зі США. Такі випадки у дипломатії є, в історії є вони, і американці такі договори вже підписували не з однією країною. Чи справді можуть сьогодні європейці розглядати питання, як я вже говорив тут на каналі, обміну Гренландії на Україну, точніше на свою власну безпеку?
Ну, ви знаєте, справедливості заради треба сказати, що Трамп до теми Гренландії лише повернувся зараз під час свого другого президентства, бо під час першого він говорив про те ж саме. Просто тоді це сприймалося як просто якесь чудернацьке, таке, знаєте собі, диво в устах Трампа, якого не завжди сприймали серйозно. Так що ця ідея в його голові сидить давно. Ну, а тепер, бачите, він ще й має навколо себе деяких радників, от, які йому настирливо пропонують діяти жорсткіше і тому подібне, і так далі. І він піддається. Відносно обмінів, ви знаєте, я щось останнім часом втомився від цих обмінів. То міняли Венесуелу на Україну, тепер Гренландію на Україну. Я думаю, що це все від лукавого, як кажуть. Бо ну, я собі погано уявляю, чому повинні європейці відступати перед тиском США і поступатися Гренландію в обмін на те, що вони самі роблять для того, щоб Україна стояла міцно на ногах і тому подібне. Я тут не бачу, чесно кажучи, логічного якогось місточку. А от що мені здається дуже логічним, це те, що Трамп буде тиснути на Україну, продовжувати це робити. І оці такі, знаєте, часткові тактичні, начебто ляпаси Путіну лише для того, щоб пошвидше закрити, як кажуть, тему. Чому? Тому що стратегічно, мені здається, Трамп зовсім не бажає того, щоб Путін кудись зник, щоб зникла Росія, щоб вона розвалилася. Йому Путін потрібен значно більше, ніж Україна, значно більше, ніж Європа, тому що в Європі все зарегульовано, є правила, є закони, є стандарти. А от Росія – це клондайк, там, де законів немає, там, де можна робити все, що ти хочеш, маючи такого собі дружка, яким є Путін. Тому зараз, бо з ним потім можна домовитися про все, пане Валерію, можна домовитися про нові мільярдні оборудки, зділки, на які, ну, вірніше, які для Трампа є, ну, власне, смислом з його життя. Все інше не працює, все інше не цікаво. Тому зараз те, що там відбувалося з тим Мадуро, з тими танкерами, це лише підштовхування Путіна до того, що все-таки давай, якось там відступай від своїх максималістських речей, давай домовимося, ми зараз натиснемо разом ще на Україну, от, і щось там замутимо, щось там зробимо. Україна мене не цікавить за визначенням, це не те, на що я буду звертати увагу, а от з тобою я хочу працювати далі. І от це далі є ключовим, мені здається, мотиватором для Трампа. Все інше, Європа, Україна, НАТО, та ні, це все речі, які мені абсолютно не потрібні, тому що вони не дадуть мені ніякого навару. А для мене цей навар – це те, що я хочу щодня і багато. От, власне, мені здається, така загальна логіка, і тому, коли деякі наші експерти кажуть, о, Трамп поміняв позицію, тепер Трамп тисне на Росію, тепер Україна в фаворі. Ну, от вчора він уже знову сказав, що Зеленський винен в тому, що домовленості про припинення війни немає. Не Путін, а Зеленський. Не Зеленський, який обороняється від нападів з боку Росії, а не Путін, який запускає по Україні там орешники і все інше. Отака логіка. І вона незмінна. Я думаю, що ми не повинні вірити в те, що Трамп хоче чогось доброго для України. Це фантазії, це те, що ми собі самі надумуємо, ну, дещо щонайменше з нас, і протягуємо як якусь позитивну лінію. Трамп – це абсолютно не є фактором, який є сприятливим для України. Вимушений так, але далеко не той, який буде захищати наші інтереси. Ну, подивимося, що відбудеться зараз в Давосі, але мій прогноз доволі песимістичний. Він буде тиснути на Зеленського і казати, що лише він, Зеленський, зараз є ну, фактично бар'єром на тому, щоб зупинити війну і нарешті дати мені, Трампу, можливість гратися з Путіним в свої економічні ігри.
Багато дописувачів у Telegram та і під відео кажуть, а куди подівалися переговори про припинення російсько-української війни? Все зупинилося, нічого не відбувається. Іран зараз в епіцентрі уваги Дональда Трампа, як і Гренландія. Але, ну, як на мене, то не зовсім так. Бо все-таки контакти відбуваються, продовжуються. Європейці дуже хочуть дотиснути Трампа, щоб саме він гарантував безпеку Україні, а не вони. Ну, кажуть, тільки Трамп, а потім ми. Спочатку Трамп, а потім ми. Трамп нам пообіцяє, то ми дамо. Трамп буде гарантувати, то ми теж. Трамп буде, а без Трампа нічого не буде. В Давосі вони мають про це говорити, і щойно стало відомо про те, що Віткофф і Кушнер збираються таки до Путіна. Європейці збираються, американці збираються. Ну, поки європейці збираються, то американці вже разів 5 злітають туди назад. Скажи, будь ласка, от що ти очікуєш від цього візиту Віткоффа і Кушнера чергового до Путіна?
Нічого. Я прям зараз максимально скептично налаштований до перспектив розвитку цього переговорного треку, його руху кудись, принаймні до весни. Росіяни зараз налаштовані на те, щоб спробувати продавити Україну не в переговорному плані, а просунутись вперед. Їхня стратегія заключається в першу чергу на ослаблення тилу. Те, по чому вони працюють досить таки ефективно. Вони розуміють, що це найхолодніша, найскладніша зима за останні 10 років, і не тільки в Україні, в Європі в цілому. Те, як вони вибивають нашу енергетику, ну, скажімо, давно такого не було, щоб от як сьогодні, зранку, вже там під 10 годину ранку, в центрі Києва шахеди долітають до центра Києва серед ранку. Це досить така непоширена історія. Вони перевантажують протиповітряну оборону. І найголовніше, що вони поєднують ці атаки з інформаційними операціями, які дають результат. Люди виходять, деякі перекривають дороги, вони зміщають фокус уваги. От це хоч парадокс. Ти живеш в цій реальності, ти буквально чуєш ці ракети, які вибухають, які здригаються навколо, ти бачиш фотографії, відео підтвердження, те, що зруйновані теплоелектростанції і так далі. Це не те, що ти бачиш по телевізору, ти бачиш це буквально з вікна своєї квартири, але потім такий виходиш, ні, це от влада винна, що у мене немає світла, і у мене не холодні батареї. Те, що можна було десь ефективніше працювати, це безумовно, але перекладати вину з Росії на владу – це абсолютно неправильно. Навіть на київську владу, яка, можливо, одна з найменш ефективних з усіх місцевих влад в Україні.
Але тим не менш, просто звинувачувати Кличка, його є за що і без того звинувачувати, але то таке. І у росіян це спрацьовує. Я дивлюсь і по соцмережам, в тому числі, як це працює, як вони розганяють ці операції. І вони будуть це робити, тому що слабкий тил ослаблює і лінію фронту. Люди менше донатять, люди дезморалять, ну, у кожного ж військового є сім'я. І от вони там зв'язуються, кажуть: Боже, синочок чи коханий, у мене холодні батареї, у мене 3 дня не було світла, а за що ж ти воюєш, за що ж ти оце ось там погибаєш? Зеленське електрохарчування тим часом в Румунію продає мішками, просто через забор перекидає. Що ж це робиться? Ну, військові, хоч і титани, але все одно люди. І вони також піддаються цьому впливу. І у Росії в першу чергу зараз на це ставка. Я не бачу жодних маркерів, які б вказували на те, що вони готові рухатись в цьому напрямку. Ну і найголовніша причина, моя думка абсолютно не змінилась, з приводу залученості Китаю. Поки Китаю не буде в процесі переговорному, доки я і не повірю в жодні перспективи перемовини, досягнення результату через перемовини.
Посол США при НАТО Меттью Вітакер сказав, що війна в Україні підійшла до останнього ярду, найскладнішого етапу перед фінішем. І він конкретно говорить, що порівнює нинішні переговори з вирішальними секундами в американському футболі. Перемога близька, але останній крок буде найважчим. І сьогодні Путін би там готує якесь звернення з питань зовнішньої політики. Ну, не думаю, що він не зачепить питання України, тому що Пєсков вже багато що розповів стосовно переговорного процесу, ставлення Кремля, нічого нового за великим рахунком. Трамп зробив заяву доволі контроверсійну, сказав, що Росія готова зупинятися, але Зеленський не хоче зупинятися. І Reuters, публікуючи цю новину, сьогодні просто створив інформаційний бум в українських телеграм-каналах, тому що це ширять усі, від опозиційних до влади до провладних телеграм-каналів. Це також дуже така, друзі, примітна деталь. І, звісно, на цьому всьому, от інформаційному шумі, на цих хвилях, Китай трішки нібито губиться. Складається таке враження, що у мене особисто Китай зараз проковтнув таку жорстку риторику Трампа, яка стосується України, бо інтерес, ви щойно сказали, Китаю в Україні є. Ну, я так само вважаю. І попри те, що нібито ми справді не будемо працювати, бо більше хочемо грошей, але повірте, я вважаю, що якби китайці захотіли, дали їм можливість сюди зайти, вони б розміщували виробництво, тому що люди в селах готові працювати не за такі великі гроші. Звісно, не за 30.
Я не про китайців говорив, я говорив про те, що з Китаю будуть вводитись капітали в Україну. Ну, тобто американський бізнес перенесе виробництво в Україну, наприклад. Я це мав на увазі.
Перепрошую, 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 так, звичайно.
Так.
Я трішки не так зрозумів. Так от, але і китайський інтерес в Україні, зрозуміло, він присутній, тому що китайці за рахунок війни отримають дешеві ресурси і так далі. Тут питання, хочуть вони закінчення, не хочуть, стоїть, ну, відповідь на нього очевидна. Поки що вони не дуже хочуть. Але з приводу Гренландії та Венесуели вони, ну, зробили, з приводу Венесуели, в тому числі, зробили дуже обережні заяви. От як правильно зараз трактувати позицію Пекіну по відношенню до політики Трампа, який каже, що Китай хоче захопити Гренландію разом з Росією і так далі, особливо на тлі переговорів в Україні?
Угу. Угу. Це цілий, цілий, цілий комплекс аспектів, які треба лінійно продивитися.
Я не обіцяв, пане Артуре, що буде легко.
Але давайте тут уточнимо з приводу Китаю і України, що китайці хочуть в Україні.
Давай.
Ресурси українські вони отримують на окупованих територіях, які вони будуть інвестувати. Це ми маємо для себе зрозуміти і навіть не сильно тут вигадувати якийсь інший механізм. Та Росія закріплює за собою ці окуповані території згідно з тим процесом, які зараз відбуваються, але грошей в Росії на це нема, ні на їхнє утримання, ні на освоєння українських ресурсів. В це вкладатимуться китайці. Приклади <clears throat> з освоєнням ресурсів Дебальцевого, вони ще почалися після 2014 року. І, на превеликий жаль, китайці робитимуть всяке зло вже на окупованих територіях. Якщо говорити, чи треба їм Україна, Україна їм треба насамперед як проксі, для того, щоб підривати безпеку і стабільність Європейського Союзу і НАТО. У них дуже чіткий розрахунок на антидемократичні, антиєвропейські сили, які будуть в Україні після завершення цієї фази війни, і вони просто вбачатимуть у нас ще одну Угорщину. Це якщо коротко дивитися, ну, коротко говорити про те, чого хотіли б українці, китайці від України насправді. Не виробництво у нас. Вони хочуть тут збувати щось, але виробляти самі ні. Їм це не цікаво, тим паче вони вже просочилися в західній юрисдикції, будуються заводи в Угорщині, будуються заводи в Сербії, китайські, і це їхні головні центри насправді. З України вони не ризикуватимуть, знаючи, що українці, ну, дуже погано ставляться до китайського комунізму як явища. От. А щодо...
Ну, пане Артуре, дозвольте вам заперечити. Пан Давід Арахамія говорив зовсім інші речі. Чому, каже, нам не подумати про співпрацю з Китаєм?
Ні, ну Давід Арахамія – це геополітичний гравець номер один в світі. Ну, звісно, дослухаємось. Ну, от. Дуже. Власне, щодо історії з Венесуелою, Арктикою, Китаєм, Росією, переговорним процесом, це все один великий комплекс американського протистояння з Китаєм, перехоплення різного впливу і послаблення китайської спроможності готуватися до Третьої світової війни. В цей контекст входить російський аспект, який є ключовим, тому що ми це постійно обговорюємо та проговорюємо, що з погляду Білого дому, і тут саме погляд Дональда Трампа в цій історії, а якщо Росію відібрати в Китаю, Китай не почне Третьої світової війни.
Угу.
Тому, власне, таке ставлення до Росії. І поки Трамп від цього не відмовляється, далі вони щось проговорюють, далі нові раунди, далі Віткофф буде летіти, ну, це зрозуміло. Але є інші моменти, пов'язані з китайським проксі по світу. Це проксі різні автократії, які є на планеті, які колись приписувалися Росії, але Росії немає ні політичної, ні фінансової спроможності їх утримувати, і вони давно стали китайським проксі. Це була Сирія, це Іран, це Венесуела, це інші автократичні режими, які є на планеті. Всі ці автократичні режими так чи інакше існують і підтримуються китайцями, тому що вони пов'язані або з логістичними аспектами, тобто це логістичні артерії, або це ресурсні артерії. Коли мова про Венесуелу, мова про світові запаси нафти, ми розуміємо, там рекордні кількості цієї нафти, є і газ. Останнє Америка каже, що знайшли вже рідкісноземельні метали, які вони звідти будуть діставати. Тобто, очевидно, Венесуела – це вкрай багата держава на природні ресурси, які необхідні для підготовки оборони і для підготовки світової, посилення світової продемократичної економічної безпеки. Тобто Венесуела, яка слугує цілям демократичного світу, це найкращий сценарій, який міг статися в регіоні Латинської Америки, і, в принципі, він наразі стається. Викрадення Мадуро відбулося, нелегітимного та абсолютно. Наркобарон, як каже Дональд Трамп, і це надзвичайно гуманний і простий спосіб було вирішити цю проблему. Звісно, ми подивимося, чим це завершиться, але навряд мадуристи там реально зможуть повернути собі вплив там в умовах тиску Дональда Трампа. І це велике послаблення для Китаю. Що отримує Америка разом з Венесуелою? Америка разом з Венесуелою отримує контроль над половиною, ну, не тільки Венесуелі, а загалом по світу і по тим домовленостям, які є в Америці, половину або навіть понад половину контролю над світовим нафтовим ринком. І це дуже серйозно, тому що Китай закуповує величезні запаси енергоресурсів усіх, які є на планеті. Він готується до війни, та й, власне, його індустріальна машина, беззаперечно, потребує просто безкінечного вливання ресурсів. Так само, як, наприклад, це і в Індії відбувається. Але Індія ще розвивається, вона ще на шляху до цієї історії. А коли Америка контролює частку, велику частку нафтового ринку і ще й газового ринку з огляду на рішення Дональда Трампа розблокувати арктичні спроможності США і постачати СПГ, то в такому разі у Америки з'являється дуже хороша відповідь на китайські рідкісноземельні метали. Якщо Америка контролює леву частку нафтових ресурсів, а Китай контролює леву частку рідкісноземельних металів, Китай не зможе накласти різного роду там експортний контроль, ембарго, заборони на американські постачання, тому що йому обріжеться доступ до енергоресурсів. І поки це, звісно, крісло не так шатається під Сі Цзіньпіном, але воно вже починає хитатися, особливо у разі, якщо вдасться іранська історія. Я песимістичний з приводу Ірану, я не вірю в те, що протестувальникам самому по собі щось вдасться.
Хочу помилятися в цій історії. Якщо ж я помилюся і буду дуже радий це визнати, то у такому разі Іран теж посипеться як автократія, і іранські вже запаси нафти так чи інакше слугуватимуть інтересам демократії. Якщо це дуже скоро станеться, це прям буде дуже позитивна велика зміна. І тоді у Сі Цзіньпіна зникне та карта, якою він маніпулював і у відносинах зі Сполученими Штатами, іншими демократіями, і, власне, в контексті Росії.
У Трампа, я так розумію, у тактичних кроках є пункт замороження війни щонайменше в Україні.
Це правда, але ж, бачите, поки що на це не погоджується Путін. От і тут для Трампа дилема, що треба ще дати Путіну від України, щоб він заспокоївся і бодай на щось погодився. Ну от така логіка. Повністю відійти і стати на позицію Путіна Трамп теж не може, тому що він не один, він є лише частиною політичного процесу, процесу в США складного, який може в тому числі і завдати дуже серйозної політичної шкоди і Трампу. От бачите, як зараз зникла з порядку денного тема плівок Епштейна.
Угу.
А вже все підходило майже до кипіння. От зараз він Венесуелою, Іраном там і чимось іншим переб'є цю тему. Але ж знову таки не завжди. Це все закінчиться, а Епштейн залишиться. І у Трампа теж є свій, так би мовити, їжачок під шкірою в Америці, який його весь час доволі сильно нервує і який загрожує його ситуації. Що відбудеться з республіканською більшістю в Конгресі – велике питання. Можливо, дуже скоро такої більшості не буде. І що буде робити Трамп? А Трамп буде тоді відповзати. Одним словом, це дуже складна, знаєте, взаємодія між зовнішніми і внутрішніми чинниками. Але Трамп поки що, як такий професійний маніпулятор, поки що йому вдається маневрувати і робити те, що він начебто хоче. Але це лише до пори до часу. Я думаю, що так чи інакше ми не повинні танцювати під забаганки що Путіна, що Трампа, бо ні той, ні інший України, в принципі, як чогось серйозного не бачить.